Уяви собі, десь у сімнадцятому столітті під японським сонцем українські козаки виходять на берег з шаблями на переваги і зустрічаються із самураями. Звучить як фантастика, а от історики кажуть, що це могло бути цілком реально. У сімнадцятому столітті козаки славилися як одні з найсміливіших мореплавців Європи. Вони могли дістатися Стамбула, Трапезунда, Кавказу і навіть далі. Їхні чайки – невеликі човни, але такі швидкі, що турки їх боялися, як ми нових тарифів Ж К Х. А тепер до легенди. За деякими джерелами, у тисяча шістсот сорокових роках група запорізьких козаків вирушила в експедицію із Сибіру і, подорожуючи вздовж узбережжя, досягла Японії. Так, звучить дико, але факт є факт. У японських літописах збереглися згадки про чужинців зі сходу, які прибули на дивних човнах і мали зброю, схожу на шаблі. Самураї, звісно, не здалися одразу, почали переговори, бо і ті, і ті цінували честь, дисципліну і гостру сталь. Сучасні історики вважають, що частина цієї легенди може бути пов'язана з експедицією Семена Дежньова, козака, який першим пройшов Берингову протоку за сто років до самого Берінга. І якщо він дійшов до Камчатки, то зустріч з японцями не така вже й фантастика. Тим більше японці у своїх архівах залишили опис людей з бородами у дивному одязі, які говорили незнайомою мовою. Звучить дуже по-козацьки, правда? Якщо подумати, козаки і самураї мали чимало спільного. Обидва жили за кодексом честі, обидва вірили, що справжній чоловік – це той, хто вміє битися і пити, але не обов'язково в такій послідовності. У самураїв бусідо, у козаків звичаєве право, у обох гостра зброя, у тих катана, у цих шабля. У двохтисячних японські історики справді знайшли в архівах згадки про чужинців з півночі, які намагалися торгувати з остров'янами, і навіть припускають, що ті могли бути козаками. Бо збігів надто багато, форма кораблів, одяг, навіть прізвища в російських списках суто українські. Уяви, козаки могли першими з Європи побувати в Японії за двісті років до офіційних дипломатів. Історики досі сперечаються, це правда чи міф, але як би там не було, історія красива, бо в ній зустрілися дві найвільніші душі того часу – козацька і самурайська. І якщо десь у потойбіччі вони справді зійшлися у двобої, то, думаю, закінчилося все не бійкою, а взаємною повагою, може навіть спільною чаркою саке. Отож, коли почуєш наступного разу, що козаки не мали нічого спільного з Японією, просто посміхнись, бо ми – народ, який міг дістатися туди, де не був Колумб, і повернутися з історією, яку тепер розповідають усі. Українська історія – це не лише Київ і Запоріжжя, це частина світової історії, про яку просто забули розповісти. Тож, якщо тобі цікаві такі згадки минулого, підпишись на канал НеІсторик, натисни дзвіночок і дізнавайся, що ще приховує ІсторіяУкраїни.